Як вберегти вашу дитину в інтернет-просторі? Соціальні мережі є дещо спірним моментом. Ми навчаємо дитину, що оці застосунки можна ставити, тому що ці не можна, тому що. Перш за все важливо, щоб ви самі знали кібергігієну. Привіт! Мене звати Трохим Бабич, і я координатор освітнього напрямку кібербезпека на факультеті інформатики Національного університету Києво-Могилянська академія. А знаходимось ми на каналі дистанційного ліцею «Меридіан». Сьогодні ми проговоримо про те, як вберегти вашу дитину в інтернет-просторі. Відносно безпеки дітей в інтернеті, тут треба розуміти, є певна відповідальність батьків з одного боку чомусь базовому навчити, тому що батьки ж не завжди слідкують, щоб дитина, припустимо, пальці в розетку не пхала. Вони цього навчають. Вони мають споглядати і аналізувати, власне, що і як дитина поводиться в житті. Так само і в кіберпросторі, що має бути певний набір навичок, якими має оперувати дитина для того, щоб забезпечувати собі якийсь найелементарніший рівень безпеки в кіберпросторі. Перш за все, батьки мають мати довірливі стосунки з дитиною, і тут вже починаючи з фізичного світу, продовжуючи кіберпростором, в фізичному світі це можливість зловити момент контакту з якоюсь чи людиною небажаною або що, так. В кіберпросторі все абсолютно аналогічно. Відповідно, щоб батьки розуміли, що відбувається в кібержитті їхньої дитини, чим вона нині живе, щоб вони могли своєчасно зауважити, якщо будуть якісь певні ризики. Якщо казати про навички, це базове користування для зовсім малечі, варто розглянути функціонал батьківського контролю, так? Просто щоб випадково дитина наткнулася на те, що могло б її якось чи травмувати, чи ще щось. Вочевидь, потім з певними етапами дорослішання тут дуже важливо правильно з одного боку знімати бар'єр, з іншого боку, щоб дитина до зняття цього бар'єру була підготовлена. Так? Тобто ми, наприклад, прибираємо батьківський контроль, наприклад, з встановлення застосунків, дитина там пішла в школу, скількись відівчились, оце щосеместрове грання з набором застосунків в телефоні, планшеті вже набридло. Значить, ми тоді підходимо до цього так. Ми навчаємо дитину, що оці застосунки можна ставити, тому що ці не можна, тому що, і прибираємо цей контроль. Відповідно, вже знімаючи кожен бар'єр, вже дитина дорослішає, можуть з'являтися регулярні якісь нові виклики. Там, припустимо, зовсім мала дитина, за паролями слідкуєте там ви, подорослішали, навчили логіки формування паролю, але перш за все важливо, щоб ви самі знали кібергігієну, І аспекти кібербезпеки, бо буде трішки дивно, якщо ви цього не знаєте. Ми навчаємо практики створення безпечних паролів, там, користування електронною поштою, зокрема такі аспекти, як резервна адреса поштова і всяке таке інше. Врешті-решт, ми доходимо вже до, я б сказав, більш абстрактних таких матерій, як коло спілкування з людьми, як поширення інформації в інтернеті, тому що є два ключових правила, про які ми можемо говорити. Перше звучить як все, що одного разу потрапило в мережу, лишається там назавжди. Друге правило – це в інтернеті будь-хто може бути будь-ким. Відповідно, це два тих важливих правила, яких вже більш дорослу дитину треба дуже ретельно її навчити, тому що відповідальність за її дії може потім лягти певним таким слідом, ну, на її подальше життя, чого б, вочевидь, не хотілося. Тож, поетапно, таким от чином, так, що спершу ми ніби все заборонили, забезпечили безпечне середовище, а потім ітеративно навчили, дозволили, навчили, дозволили. Ми зможемо з одного боку укріпляти довірливі стосунки, тому що ваша дитина не буде відчувати цього гіперпіклування. З одного боку, ви будете покращувати свої довірливі стосунки, а з іншого боку, у вас буде більш свідома дитина, тому що вона зможе розуміти, до яких наслідків яка дія буде призводити, і врешті-решт, коли їй буде 17 років, вона вже піде в більш доросле життя, вона буде така, я б сказав, кіберпідготовлена до дорослого життя, і воно їй буде приносити менше ризиків. Також варто звернути на інший аспект перебування і в інтернеті, і в житті – це фінанси. Дуже важливо, щоб аналогічно до нашого попереднього принципу, ви самі, спершу покладаючи на свою відповідальність, коли в певний момент, наприклад, отримаєте кредитну картку для дитини юніорську яку-небудь, так, ви маєте прослідкувати про її налаштування безпеки. Ця відповідальність лежить на вас. Інтернет-ліміт. Можливо, динамічний CVV-код такі існують, варто про це вивчити більше інформацію. І все з цим пов'язано, на початках це лежить на вас. Але після зняття кожного ліміту, так, коли вже карточка перестає бути юніорською і стає дорослою, до того моменту вже у дитини мають бути сформовані компетенції довкола фінансової грамотності в інтернеті, в інтернет-торгівлі. От. І відповідно дитина вже сама має розуміти базис того, як працюють кібершахраї, як працюють обмани, як тебе можуть обманути на якійсь торгівельній площадці, куди і як картку можна показувати, ну, мається на увазі, так, вводите номер, дату закінчення, CVV-код, куди не можна, чому не можна через торгівельні площадки попередню плату давати.
І оці от всі виклики, пов'язані з цим, вони мають бути подолані до етапу 17 років, до вступу в університет. Адже етапом вступу в університет дитина вже має бути готова до самостійного, ну максимально самостійного життя. Соціальні мережі є дещо спірним моментом, тому що з одного боку це соціалізація, це невід'ємна частина життя, і наразі, скажімо, дев'ятикласник, дев'ятикласниця, яка буде існувати без якоїсь соціальної мережі, взагалі там без Телеграму, без Інстаграму, припустимо, це буде виглядати дещо дивно, бо друзі її будуть питати, а дай там свій Інстаграм, Телеграм, а в неї немає. Ясно, що це не золоте правило, але менше з тим. З постійним рухом в напрямок більшої цифровізації світу, вочевидь, всі ми є в соцмережах. Тому забороняти, на мою думку, не варто, адже будь-яка невпорядкована заборона, так, заборона в дусі, бо я так хочу, вона буде відштовхувати від вас дитину далі, руйнувати ваші стосунки. Це з одного боку, з іншого боку, це дійсно буде те, що буде робити з вашою дитиною так звану білу ворону, причому це буде не щось класне, що вона нам розумніша всіх чи ще щось, а це просто штучний спосіб, щоб вона була таким кібермаргіналом або що. Але в той же час, надаючи доступ до соціальних мереж, треба розуміти про небезпеку, яку вони можуть собою становити. Найбільш важлива небезпека, вона, мабуть, єдина, але дуже важлива, бо вона має різні форми. Це, як я вже раніше казав, в інтернеті будь-хто може бути будь-ким. І, відповідно, коли з нею знайомиться якийсь її однолітка, представившись там, ну, якимсь ім'ям і починає з неї випитувати, це може призводити до широких наслідків. Як безпосередньо до якихось психологічних травм для вашої дитини в результаті такого спілкування, так навіть, можливо, до якихось фізичних втрат, тому що завдяки легкості маніпуляції дітьми можна отримувати якусь інформацію про батьків, там, або якусь інформацію про будинок, де вони живуть, або що. Навіть банально, якщо встановити контакт з дитиною, то можна встановити, де мешкають батьки, завдяки банально просто фоткам якимось на дворі. Так? Користуємося загальною практикою. Соціальні мережі забороняти не варто для того, щоб дитина могла розвиватися як повноцінний учасник сучасної спільноти. Проте ми намагаємося негоціювати всі ризики, які можуть бути пов'язані з цим. Тому ми ведемо свідому бесіду, у нас лишаються довірливі стосунки, і ми поетапно дозволяємо дитині далі і далі рухатись, бо більше, можливо, варто її навіть підтримати, тому що, хто знає, можливо, серед ваших дітей є якісь майбутні блогери.
Будьте завжди в кібербезпеці, будьте просто в безпеці, а також завжди майте зі своєю дитиною довірливі стосунки. Дякую вам за увагу. До побачення.